Друзі, ви просили, ми зробили. Зараз буде огляд на наш оновлений магазин KRUCHKOFF в місті Кременчук. Буде багато цікавого, а ще буде крутезний розіграш класних призів. Тому не переключайся, починаємо. Відео буде з двох частин, де в першій частині ми зробимо таку оглядову екскурсію по магазину. До речі, хто може не бачив, була така скорочена версія у Сереги Energy Fishing на TikTok каналі. Можете зайти подивитися. Но сьогодні вона буде більш обзорна, більш е, змістована і більш детальна. І друга частина, де я покажу якісь унікальні речі, яких, можливо, ви навіть не бачили. Тому що у нас є деякі е, речі, яких просто, ну, не в кожному магазині знайдеш, скажімо так. Думаю, буде цікаво для всіх, не тільки для е, кременчужан. Ну, десь посередині ми знову анонсуємо розіграш таких крутезних подарунків. Це катушка Brain Phantom чотирьохтисячна, яка підходить і на фідерну рибалку, і на болонську рибалку. Ще два головних приза – це два фідера від торгівельної марки Gladiator. Ще все окремі лоти. Крім цього, ще ці, ціла купа подарунків. Тому е, дивимось далі. Умови конкурсу будуть пізніше десь всередині відоса. Погнали! Знаходимось ми, для тих, хто ще не знає, це місто Кременчук, проспект Свободи сто сімдесят В. Це біля великого маркетопта, колишня а, оптова база. Не будемо гаяти час, пішли в магазин. І зразу ми попадаємо в перший зал, скажімо так, де в нас переважна фідерна поплавочна коропова тематика. Тут у нас і прикормки, удочки, наживки, все, що стосується саме коропа, фідера і поплавочка. А також при вході у нас перші стенди це стоять з катушками, і асортимент катушек з попереднім магазином збільшений на п'ятдесят відсотків. Цінові сегменти є різні. Фідерна катушка від трьохсот сімдесяти гривень і до е, дорожче. До речі, на катушки Brain, Favorit, Shimano ми видаємо такі гарантійні талони, тобто рік гарантії від виробника. Це дуже важливо, тому що ну, випадки бувають різні, навіть Мерседеси іноді ламаються. І на Shimano, до речі, в нас зараз знижка двадцять відсотків буде аж до кінця червня. Катушки, звичайно, теж на будь-який смак. Є спінінгові катушки, є фідерні катушки, є коропові катушки. Від самого маленького розміру до великих восьмитисячних, десятитисячних катушек для коропової рибалки. Також є мультиплікатори. На п'ятдесят відсотків у нас збільшилась представленість по катушках, але все одно все не влазить. Ставимо просто одну за одною, тому що катушок дуже багато. У нас більше ста сорока ес ка ю по катушках.
Друзі, по прикормочці у нас нарешті такий агромедний стелаж. Да? Тобто у нас шість полиць, і тут у нас чотири виробника основних. Це в першу чергу, звичайно, Real Fish, на який я останнім часом постійно рибачу. У нас тут практично вся лінійка є. Real Fish класичний, Real Fish Tornado. Це трошки дешевша серія, але ж теж класна прикормочка є. Big Fish Real Fish'овський. Це на коропа прикормочка просто бомбезна. Якщо пам'ятаєте, в тому році ми ловили сазанів. Я саме використовував ім'я Big Fish, Real Fish Big Fish, і вона дуже хорошо його ставила. Просто жирна прикормка. Крім того, звичайно, є Інтеркріль, звичайна серія і преміальна серія G-Stream, Top Series і преміальна серія, і три ка бе Макуха. Такі основні прикормочки у нас практично в повному асортименті. По прикормочкам ще така моя гордість, скажімо так, це три ка бе, тому що це самий великий вибір в городі, я думаю, навіть в Полтавській області, тому що у нас є практично все, починаючи від коноплі, закінчує е, зерновими міксами з перловочкою. Є перловка, пшено, кукуруза, горох, все є. нуль чотири, нуль вісім, п'ять літрів, три літра, на будь-який смак, на любу потребу, на любу риболовлю. Зараз приїхали фанати Сереги Energy Fishing в магазин, да?
Сережа, купили все, все як по відео казав, кажу, тільки карасей ще не бачили. Якщо завтра з пустими руками прийде, я буду шукати, де ти живеш.
Даже, даже кепку правильно купили, бачите?
То щоб уже всі карасі точно вже взнавали, тому що я так поняв, всі по іменам знають.
Отак от. Ну а для глядачів YouTube каналу Energy Fishing ви можете заходити в наш магазин, знаходити практично все, на що рибалить Серега. Тобто ті снасті, на що Серега рибалить, або насадки, або прикормки, в нас по любасу практично все є. Якщо нема, то дуже швидко можемо привезти. По вудлищах особливо, особливо зупинятись не буду. Можу сказати, що тільки ну, асортимент досить великий і цінові категорії теж є різні. Да? Фідера у нас починаються від вісімсот двадцять гривень. Це саме фідерне вудлище, тобто не щось схоже, а іменно як положено. Да? Короповики від тисячі гривень, ну і вище, звичайно. Да? Є у нас вудлище два в одному фідер, плюс короповик, це double, Brain Double, Brain Twin. Дуже популярна тема, скажімо так. Ну і так само, звичайно, великий вибір по вудочках махових, болонських від чотирьох до п'яти метрів, трьохметрові, двохметрові є в різних цінових сегментах, так що просто на цьому зупинятись зараз не буду. Просто приходьте і ви не пожалкуєте. Тут поруч катушками, дивіться, у нас скільки голов підсак. Просто які хочеш, і складні, і нескладні. Такі грібеночки новенькі, до речі, такі бренівські, просто кайф, я собі теж таку хочу.
Маю надію, що скоро буде. Короче, а, і по родподах у нас отут вони починаються, і в тому залі продовжується, то що нема де виставляти. У нас по родподах самий великий вибір, ну не то, в городі сто відсотків, я думаю, в області. Тому що у нас, ну, моделі тільки по родподах, щоб ви розуміли, більше п'ятнадцяти. п'ятнадцять моделей родподів, які завгодно. Тобто на отакі маленькі є, да, бюджетні там за тисячу гривень, є навпаки там на двадцять п'ять нозі, отакі е, чотирьох, чотирьохлапі, там є трьохлапі, є отакі звичайні класичні. Це, до речі, саме такий хітовий. Ну, тобто у нас Брейн, Гладіатор, родподів просто чумачеча кількість, так що е, ті, хто люблять коропову рибалку або фідерну рибалку з родподів, теж, звичайно, до нас. Біжимо далі і трошки зупинимось на насадочках. Насад, по насадках у нас офігенно класний вибір, то що у нас є все практично. Кукуруза м'якенька маленька, кукуруза велика жорстка, кукуруза ікс ікс ель, горох, тигровий горіх, тигровий горіх в діпі. Ну, я не знаю, що можна придумати. От що можна придумати, те в нас і є, розумієте? По бойлах, по попапах, просто чумачечий вибір, да, то що у нас, в принципі, у нас один із самих великих е, виборів в городі. Тобто у нас є попапи, вафтерси, е, дамблси, у нас є попапи флюо. А, то есть на любой каприз, да, є такі маленькі попапи в маленьких фасовках для тих, хто тільки починає. Тобто, в принципі, на любого покупця ви зможете. Попапи від Жені Конюшевського, це дуже відомий спортсмен український. От, Жека, привіт, якщо дивишся. Є отакі профмонтаж. Теж у нас є. Є були ар пі еф, дуже відома вже марка в Україні. Тобто є все. Від ар пі еф навіть є у нас отакі штучки, називаються пе ве а стіки, вже пов'язані, готові. Вони йдуть в комплекті з а, діпиками. До речі, по профмонтажу дивіться, яка у нас вітринка. Це монтажі на будь-який смак. І флет-метод, і коропові, і макушатники, і такі фідерні з трубочкою, без трубочок, патерностер, асиметрична петля, кавунчики, вбивці карася, що завгодно. Да? І от у нас навіть молодий покупець вже, бачите, щось вибирає, буде їхати на рибалочку. Друзі, навіть не знаю, що ще розказати, тому що, в принципі, хочеться розповідати про все. У нас багато чого нового, багато, е, набагато збільшився асортимент. О, дивіться тільки, як у нас стоечка, яка у нас крута, і Маша наша, яку всі знають. Да, Маша всім передає привіт і чекає вас в гості. Дивіться, яка крута стойка у нас. Ну, просто, я ж кажу, не знаю, що розказувати, тому що багато-багато чого цікавого, краще завітати. Тому що якщо ви прийдете, ви знайдете для себе, я думаю, все, що вам потрібно. А якщо не знайдете, можливо, ми зможемо привезти. Все, друзі, багато чого можна розповідати. Давайте перейдемо в інший зал. Це у нас буде е, спінінг. Тут у нас переважно спінінгова зона і туризм. Багато чого цікавого, зараз все покажу. Подивитися.
Подивіться на цю красу. Огромедний стенд з ящиками, сумочками, коробочками. Великий асортимент всіх сумочок профмонтаж. У нас великий асортимент коробочок, ящиків і станцій по Мейхо, японський бренд, оригінальний. І, звичайно, це Select. Без Селекта нікуди, то по Селекту у нас вибір дуже хороший. По силікону саме великий вибір у нас по Keitech. Дивіться, яка у нас вітрина по Keitech, і вона ще не закінчена, ми її ще будемо розширяти. Тут, в принципі, є практично все. І маленькі, і великі, і дуже великі. Тобто, в принципі, по силікончику, по Keitech, я думаю, можна любий смак задовольнити. Звичайно, ціла вітрина по Select. По Селекту це цілий стілаж. Бачите, у нас теж все навіть не влазить. Хотілося б більше, просто все не влазить. Ну, можливо, ще щось придумаємо з стілажки, будемо розширятися. Що у нас є в планах ще розширятись по воблерах. От, то що тільки два стілажа і по воблерах у нас вже їдуть воблера. От, куди будемо їх вішати, ще не знаю, але будемо по-любому розширятись в цьому напрямку. Є у нас Менс по силікончику, є релакс. По релаксу теж дуже великий стілаж. І по релаксу ми ще теж очікуємо надходження. А, на спінінга теж зупинятися зараз не будемо. Можу сказати тільки, що вибір досить великий. І ціновий сегмент починаючи від вісімсот гривень і вище на будь-який гаманець, на будь-який каприз, скажімо так, ми підберемо для вас те, що вам треба під вашу рибалочку, під ваші потреби, під ваш гаманець. Так що теж е, не зволікайте, заходьте, все допоможемо, розкажемо. Так, побігли далі. Що ще хочеться показати? Звичайно, це тормоза, друзі. Вибір по тормозах, ну, досить великий. Там і тормоза, і термокружки, тормоза з гарантією від одного року до пожизненної гарантії у нас тормоза є. Тобто вибір теж шикардосний, я би так сказав. У нас тут е, посуд, туристичний посуд, і чайнички, і казанок з теплообмінником, отакий, бачите, з анодованого алюмінію. Вот. І отакий чайничок є, я взагалі від нього кайфую. Дивіться, яка краса. Двохлітровий. Просто кайф. Вот. Звичайно, ліхтарі, ножики, мультитули. Все, що треба для туризму та відпочинку. Дуже великий вибір у нас по сигналізаторам, по наборам сигналізаторів, так само, як і по родподах. Ну, родподів у нас взагалі, я ж кажу, неймовірний вибір. Більше п'ятнадцяти тільки моделей. Вот. Ну, по сигналізаторам трошки менше, але ж теж вибір непоганий. Є навіть модельки, які у нас м, Мають застосунок в телефоні, і в цьому застосунку ви можете побачити вже, на скільки метрів у вас е, жилка ушла, да, на скільки метрів короп стягнув у вас жилки, в якому напрямку вона пішла і так далі. Тобто ви просто в телефоні все це бачите. От, звичайно, термосел, найкращий захист від комах, комарів, кліщів і так далі. По туризму тут теж ви бачите, у нас тут з'явилось вже дуже багато меблів, яких до цього не було. От. І такий от стенд по шнурах. По шнурах тут в першу чергу ю джі кей, Фаворит, Select, ю один нові шнури. Тобто, в принципі, вибір теж є дуже-дуже класний. Друзі, ну і перейдемо до солоденького, скажімо так, до умов конкурсу, в якому ви можете виграти класні-класні подаруночки. Головний приз отакий у нас катушечка Фантом від Брейна, Фантом чотири тисячі, яку можна використовувати як на фідер, так і а, на матч. І також ще два головних подарунка у нас — це два фідера від Гладіатор. Тобто це все окремі лоти, тобто катушка, один фідер, один фідер, це все окремі лоти. Тобто берете участь, є можливість виграти у багато кого, скажімо так, не у однієї людини, скажімо так. Крім того, дуже багато а, других призів. Це і воблера, і блешні, і монтажі Казак, і е, флет методні кормушки профмонтаж, е, і чехольчик на катушку. Тобто, ну, багато призів, тобто буде десять лотів мінімум, тобто шансів виграти є у кожного. А умови конкурсу дуже прості, друзі. Треба бути підписаним на канал KRUCHKOFF і залишити під цим відео один коментар не менше семи слів. А, коментар можна залишити тільки один, тому якщо ви хочете збільшити свої шанси на виграш головного приза або інших призів, просто долучайте своїх друзів, знайомих, мам, там, дядь і так далі. Просто вони пусть заходять, реєструються, підписуються на KRUCHKOFF, і таким чином шанси ваші зростають. Нагадаю, що в участі приймає тільки один коментар. Розіграш буде через тиждень в прямому ефірі, тобто все всі будуть бачити на каналі KRUCHKOFF. Так що не пропустіть, натисніть дзвіночок, щоб своєчасно отримати повідомлення про вихід саме розіграшу. Якось так. А ми поїхали далі і переходимо до другої категорії, де я покажу вам, е, скажімо так, не зовсім звичайні речі, можливо, яких ви і не бачили, які є тільки в наших магазинах. І перша несподівана річ, скажімо так, яка є в наших магазинах, це гачки з безузловкою, які в'яжуться без узла зовсім. Це спінінгісти можуть знати, що це таке, да, безузловка взагалі, але в нас є і гачки, які в'яжуться безузловкою. Бачите, тут є такий маленький піптик, за яким ми просто отак от накидаємо сюди петелькою, отаким чином, бачите, робимо декілька обертів вокруг цев'я і заводимо от сюди за защос.
защ-, застіжку. Все, у нас гачок прив'язаний і досить міцно. Тобто, ви знаєте, що саме больне місце у нас на рибалці — це завжди вузол. А тут в даному випадку вузла немає, гачок в'яжеться без вузла. Це такі гачки голландські ще, у нас їх невеликий вибір. <clears throat> Здебільшого це такі великі досить номери, там на соміка, на бичка там і так далі. Але є і такі лящові, допустим, досить популярна форма, еджі форма, бачите, вона теж безузлова. І вони є в наших магазинах. Думаю, що гачки з безузловкою мало хто бачив, а вони у нас є. Наступна досить незвична річ, але досить корисна, це отакий електросвітовий буй, маркерний буй, який світиться вночі. Це для тих рибалок, хто любить ловити вночі, особливо коропа, сазана, в завоз і маркера, щоб вам було дуже хорошо видно. Є такий поплавок, який світиться як маяк. Дуже прикольна річ, і я думаю, не в кожному магазині ви зможете таке знайти. Отакі бойли на сома. Да? В принципі, бренд відомий, ер пі еф, але те, що в них є бойли на соми, знають не всі. двадцять четвертий діаметр, три смаки, і вони дуже, знаєте, як то скажуть, вонючі. Це в нас хаос, є ще два смаки, от, які підійдуть, ну, в першу чергу на сома, це бойли на сома, а в другу чергу це на дуже здорових коропів, тому що короп теж полюбляє такі м'ясні смаки, і особливо восени це буде тема та, що треба. Є у нас ще такі штучки, це інструмент для в'язки волоса. Той, хто тільки починає ловити на бойли, на попапи, ще не вміє сам в'язати волос, є такі зручні інструменти, які допоможуть вам, по-перше, навчитись, по-друге, зробити правильну довжину волоса. Тобто тут відміряється в залежності від розміру бойла, ви надягаєте гачок і в'яжете правильної довжини волос. От такі два інструмента, вони, ну, трошки різні, але саме, що один, що другий, вони е, саме для того, щоб в'язати правильної довжини волос. По туризму у нас багато чого цікавого, але хотілося б показати саме чайничок, отакий силіконовий. Чайник силіконовий, да? Тобто він повністю отак збирається. Він не боїться, звичайно, огня, тобто ми ставимо його на плиточку і робимо собі чай. А якщо треба, ми його так складаємо, кладемо в карман і все. Для таких піших рибалок, взагалі для туризму дуже зручна річ, я думаю, теж ви не часто його побачите в продажі. Друзі, дуже хотілося щось показати ще цікавого по хижаку, і я знайшов. Це воблера, яких, я думаю, ну, в Кременчуці, мабуть, точно нема. Дивіться на цей розмір. Це воблера Манс в, з занурюванням до восьми футів. Ну, я думаю, такі воблера не тільки на рибалку, а може просто навіть на подарунки купувати друзям, знайомим на Новий рік. Дивіться, яка штука.
Просто, вона просто гарна як вироб мистецтва, навіть не просто як риболовна принада. І в нас їх, ну, вибір є, там більше десяти моделей, різні кольори, тобто, в принципі, є що вибрати. Дивіться, яка краса. Просто це, ну тут довжина десь тридцять п'ять сантиметрів цього воблера. Воблера Манс, це чистий американець. Вони йдуть в такій от красивій упаковці, в таких <clears throat> великих тубусах. Тому я ж кажу, як подарунковий варіант, дуже-дуже цікаво. Друзі, до нас приходять покупці з сім'ями, з жінками, з дітьми, з подругами, тобто ж не тільки рибацюги, тому завітайте до нас всією гурьбою і ви залишитесь задоволені. До речі, для дівчат у нас навіть є отакі спінінги. Це джигова паличка, бачите, в якому гламурному кольорі. Джи-стік. Саме жіноча така, знаєте, джигова класна паличка. От, е, так що ви знайдете для, не тільки для чоловіків якісь приємні речі, а для дівчат також вони в нас є. І по туризму, і по відпочинку, і по рибальці. І для тих, хто починає, звичайно, теж. Е, участвуйте в конкурсі, вигравайте призи, підписуйтесь на канал KRUCHKOFF, дивіться класні відоси з рибалкою. І до нових зустрічей на рибалочках. Усім пока!